Don't ask me why again, we tried again and didn't feel the same. The plans was up up the diagram. Winter overseas, I got some bags that need acquiring. We used to get
Внимание, внимание! На Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка. С целью обеспечения полной безопасности людей возникает необходимость провести временную эвакуацию жителей города. Будут поданы автобусы в сопровождении работников милиции и представителей горисполкома. Временно оставляя свое жилье, не забудьте, пожалуйста, закрыть окна, выключить электрические и газовые приборы, перекрыть водопроводные краны. Просим соблюдать спокойствие, организованность и порядок при проведении временной эвакуации.
Меморіал Героям Чорнобиля. Ми знаходимося ось тут. Це стіна пам'яті людей, які загинули внаслідок е, трагічної аварії на четвертому енергоблоці. Друзі, велика шана та подяка усім, хто працює на станції, тим, хто її ліквідував пожар, е, та нашим воїнам, які нас захищають. Фух. Друзі,
Друзі, це, це той самий славнозвісний золотий коридор. Довжина його
тисяча двісті метрів, але зараз трохи менше. Ходімо. Чотири енергоблоки об'єднують дуже довгий коридор. Він називається золотим. Чому золотим? Дуже просто. Обшивка кольору е, жовтого, сонечко відбиває промені і тому сяйво в коридорі золоте. До речі, до аварії золотого коридору не було, тому що це стало інструментом дезактивації. Це все ще ми йдемо тисячу двісті метрів. Це блочний щит управління третього блоку. Подивіться.
Щит управления как бы визитная карточка станции и своеобразное окно в мир ядерных реакций.
Б Щ У три. Що це таке? Б Щ У – це блочний щит управління, три – це третього блоку. Є першого, другого, третього і четвертого навіть є, але зруйнований. Б Щ У керує енергоблоком, тому на ньому розміщені робочі місця операторів блоку, які керують приладами контролю, автоматикою, аварійною сигналізацією, системами зв'язку з робочими місцями та, саме важливо, центральним щитом.
Цей ключ А З п'ять, який всі думали, що це просто кнопка, мав зупинити реактор, але він пішов навпаки в рознос і сталася трагедія.
І запам'ятайте, що це не кнопка, а ключ.
А це ключ, це ключ. Покажи.
А З п'ять. Розшифровуємо абревіатури кнопок та ключів. А З один – аварійний захист один знижає потужність на шістдесят відсотків, А З два знижає потужність на п'ятдесят відсотків, БАЗ – це бистродіючий аварійний захист, МУФТ – мінімальний рівень фізичної температури. Тепер ти обізнаний, запам'ятай.
Простая кнопка, отключающая все. Акимов нажимает А З пять.
А, наступна зупинка – машзал. Машинний зал, де були...
Турбіни. З реактора пар попадає в турбіну, з турбіна в генератор, генератор уже в свою чергу дає електрику.
Дякую, з Богом. Слава Ісусу.
<laughs> Навіки Богу, <laughs> Богу Святому.
Дивіться, це захист, тому що тут падала криша. І щоб не падала криша на якісь прилади, тому...
На генератори. Там внизу, да, да, внизу генератори.
Е, так, так, на генератори. Е, тому е, такий е, з-, з-, міра заходу ось така.
Да, да.
Наварили, щоб криша знову не впала. Але не пригодилась, і це вже добре.
Рухаємось далі.
Е, рухаємось далі. Перша споруда на усьому майданчику. Машинний зал або скорочено машзал – це перша будівля, з якої почалась велика стройка, велике будівництво Чорнобильської атомної станції. У машинному залі знаходилось аж вісім турбогенераторів першої та другої черги. Нагадаю вам, перша черга – це перший та другий енергоблок, друга черга – це третій та четвертий енергоблоки. Після аварії в машинному залі перший, другий, третій блок відділили від зруйнованого четвертого величезною стіною. Мальчишка, ти мене питаєш, що це таке турбогенератор? Легко відповідаю. Турбогенератор – це складний комплекс систем, які перетворюють кінетичну енергію пари, яка виходить з реактора, у електричну. Все це розташовано у сорока окремих залах. Ого! Легко масштаби. Де ми? У золотому коридорі, тому що він тисяча двісті метрів.
Дивіться, як поступово змінюється колір коридору. Зараз він уже в нас голубий.
Дивись, тут нас ознайомили з технікою безпеки та правилами поводження у об'єкті укритті та під арковим простором. Нам виділили індивідуальні дозиметри.
Також дуже багато уваги приділили тому, щоб ми ні до чого не доторкалися. Плечима та ліктями не обтирали стіни сторонні, предмети до рук не брали, не піднімали з підлоги речі, які впали. Навіть якщо вони впали у нас, каска або рукавиця. Працівник Ц Р Б підніме, правильно утилізує та принесе нову чисту річ. Прикиньте.
Так, ми тільки що вийшли з цеху радіаційної безпеки, де, де нам видали індивідуальні дозиметри. От, вони зразу реагують, як тільки є якась небезпека.
Е, так, що в нас ще є? Є ще дозиметри накопичувальної дії. Вони накоплюють, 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 усе погано. А в кінці місяця ви що робите? Дивитесь, скільки ви накопили опромінення. Хай буде опромінення.
Да, погнали далі.
Добре, підтвердили.
Добре, друже.
Е, дивись, слизько. Зараз ми з вами йдемо в об'єкт укриття. А з нього будемо виходити в підарочний простір. Дивіться, ми знаходимось у четвертому Б Щ У. Він такий ж самий, як і третій, брат-близнюк. А ось дивіться, цю стіну поставили, щоб менше людей сюди заходило і менше було тут. Ходімо далі. Так, наступний крок – це простір під аркою. Ходімо, заходимо. Друзі, ми тільки що вийшли з об'єкту укриття. І тепер перед нами арка. Але це не трохи коректне слово, це новий безпечний confinement. Ого, яке слово. Подивись, синку. New Safe Confinement – це нова захисна оболонка або новий безпечний confinement. Ізоляційна аркова споруда над зруйнованим внаслідок аварії четвертим енергоблоком. Цей об'єкт накрив собою застаріле укриття, або саркофаг його називають. Висота конструкції, вдумайтесь, сто десять метрів, ширина двісті шістдесят метрів та вага понад тридцять шість тисяч тонн. Ого! Хто не знав, у арки є термін експлуатації – це сімдесят сто років. Під аркою розріджене повітря, тобто малесенький вакуум. Знаходиться однакова температура, щоб нічого не гнило, не згнило і срок цієї арки збільшився, щоб вона більше прожила та захищала нас. Одна температура, одинакова вологість повітря та тут тиск. Ну, тиск около чотирьох паскалей. І дивіться, я гадаю, що зайду і там буде е, статуя свободи. Правильно розумію?
Я вже так заїбався.
Маски можна зняти.
Друзі, ми зараз знаходимося в приміщенні первинної обробки.
Подивіться масштаби. Дивіться, як, як багато місця тут. Що тут будуть робити? А ну скажи мені.
Тут залишки з четвертого енергоблоку будуть різати, обробляти і потім вже вивозити куди? В яке село?
Я думаю, що це буде Буряківка, тому що там ядерні відходи складуються та зберігаються під бетоном, заливаються бетоном. Так, дивіться, ми за один крок до підаркового простору. Нас кличуть швидше, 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 швидше. Готові? Ходімо. Я хочу, щоб це побачив ти першим. Заходь, дивись. Подивіться на цю махіну з середини. Так, от, друзі, ось ви зараз бачите на власні очі зі мною той четвертий енергоблок, який вибухнув. Звісно, що від нього зараз нічого не залишилось, але він обкладений саркофагом, а зараз ми під аркою. Подивіться на ці рідкісні фото. Це четвертий зруйнований енергоблок, який знаходиться під саркофагом. Ви можете побачити парашути та стропи від них. На них скидали пісок, свинець, доломіт та бор для подавлення радіації. Ви можете побачити рейки або драбини, по котрих скидали, з'їжджали, спускали камери, щоб бачити, що знаходиться усередині зруйнованого блоку.
У мене просто бракує слів, мені немає що сказати. Я тут перший раз і я просто вражений від, ну, від масштабів цього всього, воно таке величезне і, ну, вражений це сказати нічого. У мене просто немає слів. Телефон не передасть, камера не передасть цього всього.
Через е, десять сантиметрів там не вулиця, ще двадцять метрів, а то й більше. Тільки інша стінка і ми виходимо на вулицю. Зараз тут розріджений воздух, е, повітря розріджене. Тут невелика, е, невеликий тиск, чотири паскаля. Температура та влажність підтримуються. Коротше, це дуже-дуже геніальне створіння, яке нас захищає від радіації. Добре, go!
Камера геть не передає всіх об'ємів, тому що тут все блистить і, в принципі, не зрозуміло, якої воно величини. Але гляньте тільки туди, яка там величезна драбина, вона йде вгору, просто, блядь, не кінчається. Подивіться, друзі, це просто, не знаю, аж голова крутиться, масштаби вражають.
Welcome. Four, three, two, one. Thank you very much. No contamination.
Здравствуйте. Четыре, три, два, один. Большое спасибо. Нет загрязнения.
Дякую. Дякую. Ця стіна відділяє четвертий блок від третього, там чотири, там три, і це меморіал першої людини, яка загинула при вибуху у ту ніч. Ви можете побачити квіти, живі, свіжі, які принесла дружина Валерія Ходемчука. Це було вчора. В ніч на двадцять шосте квітня вісімдесят шостого року Валерій Ходемчук став першою жертвою аварії на четвертому енергоблоці. Під час вибуху він був на робочому місці поблизу головних циркуляційних насосів. Тіло не знайдено. Похований під завалами четвертого енергоблоку. Головний циркуляційний насос качає воду для охолодження реактору. Правильно я все сказав?
Так, звісно.
Добре, їх там три, чотири, їх тут багато, це не один. Зараз бачите зруйнований ге це ен, це головний циркуляційний насос четвертого енергоблоку, який вибухнув. Він підтримував теплообмін, призначений для надійної циркуляції води через реактор. Голова. Голова.
Так, підіймаємося зараз на позначку тридцять п'ять метрів, щоб побачити е, центральний... Це Це три, що це?
Це Це З. Центральний зал.
Центральний зал, друзі.
Три.
Центральний зал, третій.
Хорошо у тебя маска, чтобы не видеть твое лицо недовольное.
Я вже заїбався реально.
Я знаю. Мы только что подняли. Це З. Центральний зал три третього блоку. Дивіться, це верх реакторного апарату, або Єлена, або біологічний захист, або зборка номер одинадцять. До речі, чому саме Єлена? Тому що деякі деталі були схожі на букву Є. Щоб ти краще розумів, ТВЕЛ – тепловиділяючий елемент. Герметична трубка з цирконію оброблена ніобієм для збільшення пластичності. Довжина твела майже чотири метри, а всередині нього таблетки діоксиду урану двісті тридцять п'ять. вісімнадцять твелів – це вже касета. Або Т В С – тепловиділяюча збірка. У Р Б М К тисяча кількість касет тисяча шістсот дев'яносто три. Ого, ти їх бачиш зараз. Центральний зал три третього блоку. Так, це біологічна кришка реактора.
І дивіться, це твили, їх міняли, міняли ядерне паливо. Ось цим краном, тому що це дуже тяжка річ. Їх тут тисяча. Хлопці, не знаєте, скільки їх тут? Тисяча? Около тисячі шістсот. Дивіться, це кран, він їздить, міняє. У центральному залі знаходиться ер зе ем, розвантажувально-завантажувальна машина. Це такий кран. Він знаходиться під шатром, а шатер – це все, що під дахом. Тут ми бачимо басейн витримки. Ланцюгоприймачем витягували відпрацьовані Те Ве Ес, а ми пам'ятаємо, що це тепловидільні збірки, і клали у басейн витримки. Це вже було відпрацьоване ядерне паливо.
Мы находимся в центральном зале номер три. Это верх реакторного аппарата. Под нами мы стоим на сборках биологической защиты. Сборка номер одиннадцать называется. В этой, если ее убрать, эту сборку, мы видим пробку технологического канала. По проекту сейчас здесь топлива нет, но когда блок работал, здесь находился топливная подвеска. Таких подвесок много. Здесь не буду рассказывать.
То есть это защита просто?
Это биологическая защита от нейтронного облучения. И все.
Э, свинец какой-то? Или...
Серпентинит и свинец.
Спитали у фахівця, тому що він більше розбирається, ніж я, і він доніс вам дуже важливу інформацію. Запам'ятайте, будьте обізнаними у всьому. Ходімо. Раніше будували реактори подвійного призначення, їх називали ще двохцільові. Можна було виготовляти, виробляти електроенергію для населення та міст, які були поряд, а ще виготовляти військові ізотопи. Перший тип реактору ер бе ем ка тисяча, розшифровую, реактор большой мощності канальний или кипящий, а тисяча – це одна тисяча мегаватт. Другий тип реактору ве ве ер, водоводяний енергетичний реактор. Він відрізнявся від ер бе ем ка трьома речами. Перше. При втраті теплоносія, а це в нас вода, і втраті охолодження в ньому не буде цепної реакції, горіння ядерного палива, тому він затихає, а ер бе ем ка навпаки розганяється. Це перший плюс. Два. Активна зона не містить горючої паливної речовини графіта, якого в активній зоні ер бе ем ка було біля двох тисяч тонн. Вдумайся. Три. Реактор ве ве ер має захисну оболонку, яка не допустить виходу радіації, навіть якщо атомна станція буде пошкоджена. Як вам? Це реально три великі плюси на відміну від ер бе ем ка. Тобто то застарілий прикол, але він використовується на Росії ще до сих пір. Забув сказати, а це самий старий реактор а ем бе сто, Атом Мирный Большой. Назвався він ен бе, реактор на быстрых нейтронах. Прикиньте.
Извлеченные стержни управления возвращаются в реактор. Стержни из борной стали, что сокращает реактивность. Но наконечники, наконечники сделаны из графита, а он ее ускоряет. Врывается кислород.
Он смешивается с водородом, перегревает графит. Перевозченко смотрит на гигантскую стальную крышку реактора и видит невозможное. Колпаки стержней управления и топливных каналов по триста пятьдесят килограммов каждый скачут вверх-вниз. Взрыв.
Алло, это вэ пэ чэ два? Да. Что у вас там горит? Взрыв на, три, на, на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым. А там люди есть? Да. Поднимай наш состав.
От Совета министров С С С Р. На Чернобыльской атомной электростанции произошла авария. Поврежден один из атомных реакторов. Принимаются меры по ликвидации последствий аварии. Пострадавшим оказывается помощь, создана правительственная комиссия.
Фух. Наступний раз подивіться на моє лице, я вже ну, нічого не хочу, я хочу просто лягти. А на наступний раз я його заблокую в своєму мобільному телефоні, апараті і все. І випуску не буде.
Він придурюється, він фреш, дивіться.
Ні, я не фреш.
Фреш.
Атомная станция – это сложнейший комплекс уникальных технологий. Поэтому на всех атомных станциях многими процессами управляют компьютеры. Машина не только собирает и анализирует сигналы от нескольких тысяч датчиков, но и регулирует процессы.
Зараз знаходимося в центральному щиті керування, де розподіляється вся енергія. Я хочу хлопцям показати свій графік відключень на завтра. <laughs> Жарт. Це жарт.
А ти знав, якщо ми дістанемо відпрацьоване ядерне паливо з реактора будь-якого ер бе ем ка тисяча або ве ве ер, там, де був уран двісті тридцять п'ять або двісті тридцять восьмий, розчинити у кислотах, зробити декілька хімічних реакцій, то можна витягнути що? Плутоній двісті тридцять дев'ять. А що з нього можна зробити? Так, він не оружейний плутоній, а брудний. Напишіть, що можна з цим зробити. У коментарях тільки. Як написала одна російська газета, цитую: «В итоге ученый пришел к выводу, что любой плутоний пригоден для изготовления ядерного оружия. И сделать из этого добытого на АЭС материала не сильно сложнее, чем из оружейного».
Жизнь Припяти дала Чернобыльская атомная станция. Станции суждено быть одной из крупнейших в Европе. Ее мощность уже сейчас доведена до двух миллионов киловатт. Чернобыльская атомная станет началом нового промышленно-экономического комплекса, куда войдут предприятия автомобилестроения, энергетики, строительной индустрии. Центром комплекса станет Припять, город, где уже сегодня создан максимум удобств для жизни трудящихся. Город обеспечен детскими дошкольными учреждениями, есть музыкальные школы, спортивные комплексы. В городе работает сеть медицинских заведений. Промышленные зоны и жилье, зона отдыха соединены надежным и удобным транспортом.
Городу Припяти повезло.
Те, кто создавал его, сумели не только вложить частицу сердца в творение своих рук и ума, у них еще нашлось мужество сломать устоявшиеся представления и стереотипы.
Мы пошли по пути строительства новых домов, постоянного жилья, обойдя бараки, обойдя временное жилье. Это дало нам выигрыш, и люди, естественно, пошли в готовый, новый, современный город.
Ви всі бачили, що співпрацюю з компанією Obmify. Хто такі, що це таке? Це сервіс, який тобі допоможе обміняти та знайти вигідний курс та безпечніший обмін е, готівки, безготівки або криптовалюти. Зрозуміло тобі тепер. По промокоду SHALEV тобі там буде сюрприз. Стоп, давай з тобою зараз домовимось, щоб ти дивився отакі круті відоси та вони виходили ще, ще, ще. Потрібно донатити військовим, адже вони нам допомагають потрапляти, проходити до таких лімітованих місць, доступ до яких заборонений зараз на наш час усім. Тому ось тут банка, ось тут банка, чи ось тут, давай донать. Стоп, на паузу, задонатив і далі нажимай і дивись далі. З перших днів повномасштабної війни атомна станція була окупована. шістдесят п'ять нацгвардійців досі у полоні. Пам'ятаємо та чекаємо на обмін. Ми намагаємось робити дуже якісний та унікальний контент. Уходить дуже багато грошей та часу на ці ролики. В мене до тебе прохання. Натисни лайк, напиши коментар. Якщо ви пишете коментарі, нас у топ піднімають, щоб дивились не тільки ви, а й усі. Не будь егоїстом. Пиши зараз, от прям зараз. Дякую, вірю в тебе. Наперед вірю, що ти зробиш. Не ти, а ось ти зробиш, а ось ти, козел, ні.